Хтось скаже: це вигадка. Але справжні дива трапляються не в казках, вони народжуються з простих учинків. У світі, де більшість женеться за вигодою, вона, звичайна продавчиня пиріжків, зробила те, чого не зробили б тисячі. Допомогла чоловікові, в якого не було ані копійки. Без користі, без сумнівів. Просто дала йому їжу. Але уявіть її здивування, коли за кілька днів виявилось, що цей виснажений незнайомець був мільйонером. Так, ви правильно прочитали. Мільйонер. Але це не історія про гроші. Це історія про вибір, про людяність, про те, як один пиріжок змінив не лише голодного чоловіка, а й усе життя жінки, яка його подала. Бо іноді найбільші подарунки приходять тоді, коли ми не чекаємо нічого навзаєм. І якщо ви думаєте, що добро нічого не дає, дочекайтесь кінця цієї історії. Бо саме тут ви побачите: справжнє багатство не в банківському рахунку, а в тому, кого ми вирішуємо стати, коли ніхто не дивиться. Оксана, 42-річна жінка з Тернополя, продавала пиріжки біля зупинки тролейбуса. Вона не мала великих статків, але мала велике серце. Щоранку вона розкладала свій маленький прилавок із домашньою випічкою, яку готувала ще до сходу сонця. І саме в один із таких ранків до неї підійшов незнайомий чоловік Тарас. Йому було близько 40, одяг був зношений, обличчя втомлене. Більшість би просто пройшла повз. Але не Оксана. Вона простягнула йому теплий пиріжок, навіть не питаючи, чи має він гроші. Це був жест, який змінює долі, хоч і виглядає буденно. Тарас виглядав так, ніби пережив щось важке. Його погляд був порожнім, але в ньому жевріло щось людське, справжнє. Оксана бачила не обірваного чоловіка, а душу, яка потребувала тепла. І тут криється справжня сила – допомагати не тому, що ти можеш, а тому, що серце не дозволяє пройти повз. У світі, де люди більше дивляться в екрани, ніж в очі одне одному, її вчинок був ковтком живої людяності. Якщо ти колись пригощав людину, не очікуючи нічого навзаєм, ти вже знаєш, як це відчувала Оксана. Ніхто тоді не здогадувався, ким насправді був Тарас. Для Оксани він був просто чоловіком, який зголоднів. Але життя має звичку ховати найцінніше за найбільш буденним. Цей момент, здавалося би, простий, став початком історії, яка змінить їх обох. І хоча вона ще не знала, ким є Тарас, її доброта вже відкривала двері в новий розділ. Але щоб зрозуміти справжню силу цієї зустрічі, треба спершу побачити, що ховалося за щоденним життям Оксани.
Оксана не звикла скаржитися. Після смерті батьків вона залишилася сама з молодшою сестрою Софійкою, якій щойно виповнилося 12. Усе, що мала, вкладала в інгредієнти для пиріжків, газ для плити і шкільне взуття для сестри. Вона мріяла не просто про виживання, вона хотіла відкрити власну пекарню. Її мрія мала назву «Сонячний смак», і вона бачила її чітко: маленьке приміщення з ароматом кориці, усміхнені клієнти і свіжа випічка, як з бабусиної печі. Але мрії, як і тісто, потребують часу, тепла і, головне, ресурсів. А коли щодня борешся за кожну гривню, будь-яка мрія здається далекою, мов Карпати на горизонті. Її звичайний день починався о 5 ранку, замість тіста – упаковка, перевірка здачі, а потім довга дорога в центр міста. Люди проходили повз, хтось купував, хтось ігнорував, а хтось просив знижку. Навіть не уявляючи, що вона рахує кожну копійку. Вона не мала вихідних, бо піч не прощає пауз. Оксана знала, що успіх – це не щось, що приходить раптово. Це ж результат постійної дисципліни, яку мало хто бачить. І саме в таких дрібницях ховається справжня сила. Хочеш змінити своє життя? Почни з того, щоб вставати зранку, навіть коли не хочеться. У хвилини втоми вона уявляла майбутнє. Не розкішне, а стабільне. Де Софійка ходить до університету, де на вітрині пекарні написано «Виготовлено з любов'ю». Вона розуміла, що навколо багато викликів – конкуренція, податки, байдужість. Але її найбільшим капіталом була віра. У себе, у працю, у те, що доброта повертається. І ця віра підтримувала її більше, ніж будь-яка порада. Але доля вже готувала новий поворот, бо за кілька днів з'явиться людина, яка ненароком торкнеться всього, за що вона боролася. Того дня Оксана вже збиралася йти додому, коли побачила його знову. Тарас стояв осторонь, нерішучий, з опущеними очима. Його одяг був ще більш пошарпаний, обличчя виснажене, а рухи повільні, ніби він боровся з втомою й соромом водночас. Він підійшов і тихо запитав, чи залишилося щось поїсти. У нього не було грошей, це було видно з першого погляду. Але Оксана не вагалася. Вона дістала ще один гарячий пиріжок, загорнула його в серветку і простягнула з усмішкою, ніби він був її постійним клієнтом. В її очах не було жалості, тільки повага. Тарас не очікував такої реакції. Він уже звик до відмов, зверхніх поглядів і фраз типу «іди працюй». Але тут було інакше.
Це не було подаянням, це був жест рівного до рівного. Він узяв пиріжок так, ніби боявся, що його зараз заберуть. Потім кивнув і сів неподалік, їв повільно, майже священно, мов боявся зіпсувати цю мить. Для нього це був не просто обід. Це був перший прояв людяності за довгий час. А для Оксани це був звичайний вчинок. Вона просто була собою. Того вечора, повертаючись додому, вона довго думала про нього. Хто він? Звідки? Чому опинився на вулиці? Але в душі вона знала, щось у ньому не складалося з його зовнішністю. Його очі були не порожні, а глибокі, наче він щось пережив або когось загубив. Вона не шукала відповідей, але відчувала – це не остання їхня зустріч. Життя має дивну звичку – зводити людей у найменш очікувані моменти. І незабаром ця випадкова зустріч перетвориться на щось значно більше. Наступні дні стали неочікуваними навіть для Оксани. Щоранку, коли вона розкладала свій прилавок, Тарас з'являвся поблизу. Він не просив, просто допомагав. Носив ящики, подавав серветки, розпалював пальник. Вона не просила про це, але й не зупиняла. Йому не треба було слів, його вчинки говорили самі за себе. Це було дивне, але приємне мовчання двох людей, які розуміли одне одного без зайвих запитань. У місті, де всі кудись біжать, між ними народжувалася тиша, яка лікує. І саме в такій тиші часто зароджується справжня дружба. Оксана помічала, як Тарас іноді довго дивився на людей, що проходили повз, наче згадував щось. А коли вона щось питала про нього, він посміхався і переводив розмову. Було ясно, він приховує щось більше, ніж просто вуличне життя. Але вона не тиснула, бо розуміла, деякі історії треба витягати не словами, а присутністю. І поки він допомагав їй, вона просто дозволяла йому бути. Це найвища форма прийняття – дозволити людині з'явитися у своєму темпі. У якийсь момент вона зрозуміла – їй подобається його компанія. Не через вигоду чи романтику, а через відчуття, що поруч хтось справжній. Хтось, хто не боїться мовчати. Хтось, хто не питає зайвого, але завжди поруч. Це була проста дружба, без обіцянок і очікувань, але з глибоким розумінням. Та інтуїція Оксани підказувала їй – цей чоловік носить у собі більше, ніж показує. І вже зовсім скоро вона дізнається, що саме. Це сталося несподівано. Вони сиділи разом після закінчення робочого дня, ділили залишки пиріжків і мовчали. Тоді Тарас подивився на Оксану довше, ніж зазвичай, і тихо промовив: «Я колись мав усе і втратив усе сам». В її очах не було здивування, лише терпляча увага.
Він почав розповідати. Його батько був відомим бізнесменом у Львові, володів мережею ресторанів, і Тарас мав стати спадкоємцем. Але після смерті батька конфлікти в родині і зрада партнерів перевернули все з ніг на голову. Він залишив усе й пішов. Не від бідності, а від розчарування. Йому хотілося зрозуміти, ким він є насправді, без грошей, статусу і прізвища. Він вибрав вулицю, щоб відчути, як живе звичайна людина, яку ніхто не знає. Це була подорож до суті, болюча, брудна, але чесна. Він хотів побачити світ без фільтрів, дізнатись, хто залишиться поруч, коли в тебе нічого немає. І саме в цьому пошуку він зустрів Оксану. Він не шукав порятунку, шукав істину. І знайшов її в жінці, яка дала пиріжок не багатію, а людині. Це змінило його більше, ніж будь-який бізнес-план. Оксана слухала мовчки. Вона не перебивала, не робила вигляд, що розуміє. Вона просто була поруч. У цьому була її мудрість. Вона не питала, чому він пішов з дому, не засуджувала за втечу. Бо іноді втеча – це не слабкість, а сила. І вона знала: справжній вибір лише починається тоді, коли втрачаєш усе. Але після такої відвертості між ними щось змінилося. І Тарас почав задумуватися, чи варто повертатися до минулого, яке він залишив позаду. Одного дня до прилавка Оксани підійшов чоловік у дорогому пальті. Він привітався з Тарасом по імені, і на обличчі того з'явився вираз, якого Оксана ще не бачила – змішання провини, здивування і щось на кшталт сорому. Це був давній друг родини, що привіз новину. Мати Тараса хворіла і просила його повернутись. Крім того, ситуація в компанії стала критичною, тільки він міг урятувати спадок. Тарас мовчки вислухав, а потім без слів попрощався з Оксаною. Її серце стиснулося, але вона нічого не сказала. Лише простягнула йому два пиріжки на дорогу, один із капустою, інший із яблуками. Її прощання було теплішим за будь-які слова. Тарас повернувся до Львова, і його повернення викликало хвилю чуток у ділових колах. Він був єдиним спадкоємцем, і його поява змінила все. Йому знову дали костюм, кабінет, секретаря, все, що він залишив. Але щось у ньому вже не вписувалося в ці декорації. Його очі більше не горіли, коли говорили про прибутки. Він сидів на нарадах, але думками був десь у дворі біля тролейбусної зупинки, де пахло тістом і сонцем. Усі навколо раділи, що Тарас нарешті схаменувся. Але ніхто не бачив, що в його душі почалася нова битва. Бо як повернутися до життя, яке вже не твоє? Як знову жити серед тих, хто бачить у тобі лише функцію, а не людину?
Тарас відчував, що його місце не тут, серед краваток і договорів, а там, де його вперше прийняли без запитань. Але обов'язок – сильна річ, іноді він звучить голосніше за серце. Та навіть у тиші офісу, в паперах і звітах, він чув голос Оксани. Її тиша була глибшою, ніж усі ці гучні рішення. І цей голос штовхав його до вибору, якого він ще не був готовий зробити. Тарас сидів у своєму великому офісі, дивлячись у вікно, де за склом рухався світ, що здавався йому чужим. Його дні заповнилися зустрічами, цифрами, стратегіями. Але ночами він повертався подумками до пиріжків із сиром, до сміху Софійки, до очей Оксани, які говорили більше, ніж будь-які ділові пропозиції. Його життя ніби знову стало успішним, принаймні на папері. Але щастя не можна записати в Excel-таблицю. Він запитував себе: я дійсно це хочу? Чи просто виконую сценарій, написаний не мною? І з кожним днем відповідь ставала дедалі яснішою. Йому було важко пояснити це родині. Вони бачили в ньому надію, відновлення династії. Для них він був не сином, а продовженням бізнесу. Але всередині нього зростала тріщина. Він більше не був тим, ким був до вулиці. Він побачив справжню людяність, відчув життя без прикрас, і тепер це життя кричало в ньому. Він розумів: можна жити комфортно, але порожньо. А можна просто, але з вогнем у серці. І цей вогонь запалила не компанія, а жінка, яка дала пиріжок із капустою. Одного вечора він залишив нараду посеред фрази, вийшов із кабінету, сів у машину і поїхав без маршруту. Йому не треба було GPS, серце прокладало шлях. Дорогою він згадував кожен момент, як Оксана поправляла фартух, як Тарас подавав їй пакети, як вони мовчали, але розуміли одне одного краще за всіх. І тоді він зрозумів. Питання не в тому, де його місце, питання в тому, з ким він справжній. І ця відповідь чекала його не в офісі, а серед аромату тіста й доброти. Тарас таки повернувся до компанії. Він підписав документи, прийняв нову посаду, навіть дав інтерв'ю для місцевого телебачення. На вигляд упевнений, елегантний, в діловому костюмі з новою стрижкою. Але за цим фасадом ховалася порожнеча. Він більше не сміявся щиро. Його жарти стали сухими, а погляд – холодним. Люди навколо аплодували йому, але він відчував, що з кожною похвалою втрачає частинку себе, бо те, що він будував раніше, тепер здавалося йому чужим.
Оксана дізналася про його повернення зі статті в інтернеті. Вона дивилася на фото: Тарас у дорогому костюмі поруч із впливовими людьми, і в її серці щось защеміло. Вона не заздрила, не гнівалась, просто сумувала. Бо чоловік, якого вона знала, був простим, справжнім тим, хто подавав серветки і мовчки допомагав. Цей новий Тарас був успішним, але далеким. І хоча він нічого не сказав, вона зрозуміла – він зробив вибір. Але життя, як вона вже знала, любить повертати те, що здавалось назавжди втраченим. Іноді успіх – це не вершина, а пастка. Він ніби дає тобі все, але забирає головне. Тарас почав розуміти це на власному досвіді. Він мав усе – гроші, владу, статус, але не мав спокою. Кожен день в офісі був як роль у чужому фільмі, і хоча він старанно грав, у його серці назрівав бунт, бо щось у ньому кричало «Це не ти». І незабаром ця внутрішня боротьба змусить його знову з'явитися там, де він колись відчув себе людиною. Одного прохолодного ранку, коли Оксана саме накривала стіл пиріжками, вона побачила постать, що наближалася. Спершу не впізнала, і високий, у костюмі, доглянутий. Але коли він підійшов ближче, її серце стислося. Це був Тарас. Його зовнішність кричала «бізнес», але очі, очі залишилися тими самими, теплими, живими. І в них світилася щира радість, яку не підробиш жодним діловим етикетом. Він стояв, не кажучи ні слова, ніби чекав дозволу просто бути поруч. Оксана не запитувала, чому він повернувся. Вона просто простягнула йому пиріжок, як колись. І він узяв його так само обережно, ніби тримав щось важливе. Вони сіли на ту саму лавку, де колись мовчали разом. І хоча часу минуло чимало, мовчання між ними залишилось знайомим. Інколи найглибші розмови відбуваються без слів. Її очі запитували «Ти справжній?» А його відповідали «Я знову знайшов себе». І ця зустріч не була випадковістю, вона була наслідком вибору серця. У місті, де все змінюється щодня, де цінності часто знецінюються, вони знову знайшли одне одного. Не як двоє незнайомців, а як двоє, що пережили втрати і вибори. Тарас більше не грав ролі. Він був собою. Не спадкоємцем, не діловою фігурою, а просто чоловіком, який прийшов туди, де вперше відчув прийняття. І тепер, коли він повернувся, мав щось важливе сказати. Але не словами. Він мав для неї пропозицію, одну, яка могла змінити її життя так, як вона колись змінила його.
Наступного ранку Тарас прийшов не з порожніми руками. Він поклав на стіл перед Оксаною невеликий конверт. Вона насторожено подивилася, не через недовіру, а через несподіванку. Усередині були документи, фінансовий план і записка з одним реченням: «Ти вірила в мене, тепер я вірю в тебе». Він запропонував їй інвестувати в її мрію, відкрити пекарню. Не кредит, не пожертва, справжнє партнерство. Вона не могла повірити. Це був шанс, про який вона мріяла в тиші ночей, коли все здавалося неможливим. Оксана розгубилася. Її перша реакція – відмовити. Вона звикла справлятися сама, будувати з нуля, виживати. Але Тарас подивився їй у вічі і сказав: «Мрії не мають зводитися лише до виживання, вони мають рости». Його слова були не про бізнес, про довіру. І вона зрозуміла – іноді дозволити собі прийняти допомогу – це теж сила. Її очі наповнились сльозами, але вона кивнула. Вперше за довгий час вона відчула не страх, а надію. Разом вони почали планувати, шукали приміщення, складали меню, проєктували вивіску. Тарас не нав'язувався, він підтримував, надихав, слухав. Йому було важливо не просто вкласти гроші, а допомогти їй реалізувати себе. І з кожним днем Оксана змінювалася. Вона більше не була просто продавчиною пиріжків біля зупинки. Вона ставала господинею власної справи. Її мрія оживала не як казка, а як реальність, створена руками і серцем. І попереду на них чекало відкриття нового етапу. Оксана стояла перед новенькою вивіскою. «Солодкий дотик» – саме так вона вирішила назвати свою пекарню. У повітрі пахло ваніллю, свіжим тістом і мрією, яка нарешті набула форми. Перші клієнти вже заходили, дехто з колишніх покупців біля зупинки, дехто просто перехожі, яких заманював аромат. Софійка допомагала з касою, усміхаючись кожному. А Тарас, одягнений не в костюм, а в просту сорочку, тихо спостерігав з-за стійки. Він не потребував уваги. Йому було досить бачити, як її очі світяться. Бо це був не просто бізнес, це була перемога. Оксана пригадала всі ті ранки, коли тісто не піднімалося, дощ заливав прилавок, і здавалося, що все дарма. А тепер чиста підлога, блискучі полиці і стіни, що зберігатимуть сміх, турботу і аромат кориці. Її перший покупець того дня був дідусь, який сказав: «Я прийшов за пиріжками з душею». І вона знала, це найкраща реклама. Усе, що вона вкладала з любов'ю, поверталося, не грошима, а вдячністю, яку не купиш. І в тому була справжня цінність. Тарас залишився на весь день. Він не втручався, лише був поряд, час від часу допомагаючи з доставкою чи розставляючи коробки.
Це була команда не за контрактом, а за духом. Вони вдвох будували не просто бізнес, а дім для смаку, спогадів і нового життя. І хоча ще було багато викликів, цей день був доказом. Мрії здійснюються, якщо за них боротися не лише руками, а й серцем. Але одне питання все ще висіло в повітрі, ніби чекаючи своєї відповіді. Коли вечір опустився на місто, а пекарня зачиняла двері після першого насиченого дня, Оксана стояла біля вітрини з чашкою чаю в руках. Тарас підійшов мовчки, став поруч. Між ними знову було те саме знайоме мовчання, тепле і неспішне. Вони не поспішали говорити. Іноді серця розуміють одне одного краще без слів. Він подивився на неї і тихо промовив: «Мені не потрібно більше нічого, крім цього». Її серце стислося, але вже не від болю, а від впевненості. Вона знала – він справжній, не тимчасовий, не гість, а той, хто залишився. Оксана торкнулася його руки, і цей жест був відповіддю на всі нерозказані запитання. Вони не будували плани, не виголошували обіцянок, просто стояли, мов двоє, хто пережив усе і вибрав одне одного не через потребу, а через довіру. І тоді на тлі ліхтарів і запаху кориці вони поцілувалися. Це не був поцілунок із фільмів, це був справжній, глибокий, наповнений усім, що вони пройшли. Цей момент був не фіналом, а початком. Новий розділ, написаний не випадком, а вибором серця. Життя рідко дарує другий шанс. Але коли він приходить, важливо не злякатися. Оксана і Тарас не знали, що буде далі, але вони знали. Разом можна пройти все. І хоча попереду ще будуть труднощі, цей вечір закарбувався в їхніх серцях назавжди. Бо любов – це не гучні слова, а щоденні вибори. І того вечора вони обрали одне одного. Назавжди, чи принаймні відтепер. А тепер подумай, скільки разів у твоєму житті ти проходив повз когось, хто потребував тебе? Скільки можливостей для добра ти втратив, бо не побачив у простому чи важливого? Ця історія не просто про Оксану і Тараса, вона про кожного з нас. Про те, як щирий вчинок може перевернути долю. А що як твоє пиріжок не це твоя усмішка, твій дзвінок мамі, твоя підтримка незнайомцю в черзі. Справжні зміни починаються з простого вибору. Не чекай на ідеальний момент, створи його. І, можливо, саме твій добрий вчинок стане початком чийогось нового життя. Як думаєш, у твоєму оточенні є той, хто зараз потребує тебе більше, ніж ти здогадуєшся? Напиши в коментарях, яка частина історії найбільше торкнула тебе. Що ти зробиш інакше вже сьогодні? І якщо ти хочеш ще більше таких історій, надихаючих, справжніх, таких, що торкаються душі, обов'язково підпишись на канал і натисни дзвіночок, бо найважливіше ще попереду. А ми з тобою йдемо до нього разом.